Всім привіт! Сьогодні я приготую кабачковий суп. Але цей суп буде з м'ясними фрикадельками. Для приготування супа я взяла такі продукти. М'ясний фарш, я сюди вже додала цибулю, картопля, кабачок, помідор, морква, цибуля, соль, перець і олія. А ще лавровий листочок. Фарш необхідно додати сіль, я вже додала, і молотий чорний перець. І ретельно перемішати. Засмажку окремо я готувати не буду. Все зроблю в одній каструлі. Вмикаю газ, додаю олійку і викладаю сюди цибулю і лавровий листочок. Обсмажую цибулю хвилинки 3-4, щоб вона стала прозора. Цибуля обсмажилась і додаю сюди моркву. Обсмажую ще 4-5 хвилин. Морква обсмажилась і додаю нарізаний свіжий помідор. Обсмажую приблизно 2 хвилини. Помідор обсмажився, додаю картоплю. І заливаю бульйоном. Можна залити водою, але якщо у вас є бульйон, заливайте бульйоном. Після закипання картопля проварилася приблизно 7 хвилин. Тим часом я зробила фрикадельки і додаю їх в суп. Додаю сіль і чорний мелений перець. Фрикадельки проварилися 5 хвилин.
І додаю останній інгредієнт – нарізані кубиком кабачки. Кабачки потрібно варити від 1 до 3 хвилин, в залежності від того, який ви хочете отримати результат. Якщо вам подобаються дуже м'які кабачки, варіть довше. Якщо ви хочете, щоб вони злегка так хрумтіли, варіть менше. Суп готовий. Кабачки кипіли приблизно 2, може 2,5 хвилини. Вимикаю. Такий суп у мене вийшов. Його можна готувати без фрикаделек. Буде овочевий суп. Я вирішила додати фрикадельки.